Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Нові судові позови щодо Тіктоку від Нью-Йорка до Каліфорнії 13 штатів і Вашингтон подали до суду на китайську соцмережу, яка, ймовірно, завдає шкоди психічному здоров'ю дітей. У Китаї ширяться чутки про те, що айфони можна підривати дистанційно. Такі повідомлення з'явилися в мережі після вибухів пейджерів у Лівані, які забрали життя понад 30 людей. Голова Єврокомісії звинуватила Угорщину в тому, що вона своєю китайською політикою ставить під загрозу безпеку блоку.
And how can it be that the Hungarian government would allow Chinese police to operate within its territory?
І як таке можливо, щоб угорський уряд дозволив китайській поліції діяти на своїй території? Пекін посилює стеження за своїми громадянами. Влада оголосила, що сотні мільйонів велосипедистів повинні будуть встановити пристрій стеження. Понад 10 штатів і Вашингтон подали до суду на TikTok. Вони звинувачують китайську платформу для перегляду коротких відеороликів у завданні шкоди психічному здоров'ю дітей, розповідає Девід Лем.
TikTok is facing lawsuits which allege that the app is targeting kids for profit.
На TikTok подають нові судові позови, в яких стверджується, що програма використовує дітей для отримання прибутку.
The lawsuits stem from a national investigation into the popular short video app.
Цьому передувало розслідування щодо цієї популярної платформи для перегляду коротких відео.
A bipartisan coalition of attorneys general from many states, including New York, California, Kentucky, and New Jersey, launched the investigation in March 2022.
Його у березні 2022 року почала двопартійна коаліція генеральних прокурорів із багатьох штатів, зокрема з Нью-Йорка, Каліфорнії, Кентукі та Нью-Джерсі.
All of the complaints were filed in state courts.
Позови вже передали до судів штатів.
The way it's made, it's meant to anyone and everyone just gets sucked into it.
Застосунок створено так, щоб утягнути будь-кого. Якщо змусити їх змінити свій алгоритм, то, мабуть, це вже буде не той продукт, якого вони хочуть.
So if we have them change their algorithm so we don't do that, then it's probably not going to be the product they want it to be.
The lawsuits take issue with TikTok's endless content scrolling and challenge videos that sometimes encourage risky behaviors.
У позовах йдеться, що в застосунку є нескінченна прокрутка контенту, а також відеоролики, які заохочують небезпечну поведінку.
The lawsuits also claim TikTok deceives users and parents.
Також у них стверджується, що TikTok обманює дітей та батьків.
The complaints accuse TikTok of knowingly having an algorithm that traps young users to use it for hours and addictive features that lead to anxiety, depression, body dysmorphia, and others.
Соцмережу звинувачують у тому, що її алгоритми змушують дітей та підлітків користуватися сервісом годинами, а функції, що викликають звикання, призводять до тривоги, депресії, дисморфофобії та інших розладів.
In response, a TikTok spokesman said they disagree with the claims and believed many of them to be inaccurate and misleading.
Представник TikTok заявив, що не згоден зі звинуваченнями, назвавши їх такими, що вводять в оману. Вашингтон стверджує, що підлітки часто наражаються на сексуальну експлуатацію через TikTok Live і звинувачує соцмережу в нелегальних віртуальних фінансових операціях.
He said TikTok endeavored to work with the attorneys general for more than 2 years, quoting, for sexually explicit content through TikTok Live.
Платформа пропонує шанувальникам прямих трансляцій купувати монети, щоб відправляти подарунки авторам.
DC says the app is operating an unlicensed virtual economy by allowing people to gift TikTok coins to live streamers.
But it sounds to me like Twitch.
Мені здається, це схоже на Twitch.
Twitch has something very similar,
Twitch має щось схоже, де одні ведуть трансляції, а інші дають їм гроші.
people stream and then people donate money. So just depends.
Просто залежить від того, як вони просять ці гроші.
I guess it depends how they're
Right.
TikTok could also be banned in the U.S.
TikTok можуть заборонити у США в січні, якщо на той час його китайська материнська компанія ByteDance не продасть застосунок.
in January. That's if China-based parent company ByteDance doesn't sell TikTok by then.
У Вашингтоні вважають, що соцмережа загрожує національній безпеці, бо через неї влада КНР може шпигувати за американцями.
U.S. lawmakers stated national security concerns, saying that the Chinese Communist regime could spy on Americans with the app.
Probably should separate themselves from China entirely and then maybe have like their own subsidy in the U.S.
Імовірно, слід повністю розірвати зв'язки з Китаєм та відкрити свою дочірню компанію у США, дозволивши їй керувати Тіктоком, або продати бізнес, тоді, напевно, все вийде.
or subsidiary in the U.S. and have them run TikTok, or they should sell their business and it probably would end up working out.
Honestly, I haven't given it a ton of thought.
Чесно кажучи, я не думала над цим.
All I know is that my kids can't use it.
Я лише знаю, що мої діти ним не користуються.
I've made my decision as a mom.
Я ухвалила таке рішення як мама.
<laughs> Beyond that, yeah, I don't know.
Я не знаю, які ще є способи.
We need to test out some different ways.
Both TikTok and ByteDance are challenging the federal law in an appeals court.
І TikTok, і ByteDance оскаржують федеральний закон в апеляційному суді.
Близький Схід опинився в центрі уваги після вибухів тисяч пейджерів та рацій. Тепер страх перед цим поширюється далеко за межі Лівану. Найбільша у світі авіакомпанія заборонила використання пейджерів та рацій під час польоту. Китай же, ймовірно, користується зростанням занепокоєння.
Це відео 2011 року про iPhone, що вибухнув, стало вірусним у китайських соцмережах попри жорстку цензуру. У ролику проводять паралелі зі смертоносними терактами в Лівані, коли здетонували тисячі пейджерів та рацій, начинених вибухівкою. Китайські соцмережі розповсюджують відео 13-річної давнини, безпідставно стверджуючи, що ваш iPhone – смертоносна зброя і що його можна підірвати дистанційно.
Chinese social media influencers are using the 13-year-old video, spreading rumors about Apples that haven't been tampered with can be remotely detonated, making them deadly weapons.
You can't just make an iPhone blow up like that without putting explosives in it.
Ви не можете підірвати iPhone, не заклавши в нього вибухівки.
We tracked down the man behind the original viral video, American YouTuber Chris Boden.
Ми розшукали американського блогера Кріса Бодена, автора оригінального відео. Він сказав, що цей iPhone під'єднали до високовольтного апарата.
He says this iPhone was hooked up to a high voltage machine.
To make that little iPhone blow up, we had to have a power supply that was bigger than a refrigerator and weighs about half a ton.
Щоб підірвати цей маленький iPhone, нам знадобився блок живлення більший за холодильник, який важив близько півтонни.
Fears that iPhones could explode are spreading quickly online.
Страшилки про вибухові айфони швидко поширюються в китайському інтернеті. Це реальна загроза, пише один із коментаторів.
It's a very real threat, one user writes.
Інший каже, якщо ми хочемо убезпечити себе, то маємо користуватися китайськими товарами.
Another says, if we want to protect our lives, we should use Chinese products. Some influencers are encouraging users to switch to cyber nationalism in China attacks on foreign brands like Apple.
Деякі інфлюенсери закликають переходити на китайські бренди. Усе це створює благодатний ґрунт для хибних атак на іноземні бренди, такі як Apple. Пекінська армія інтернет-цензорів не блокує таких повідомлень.
These posts aren't touched by Beijing's army of online censors.
If you had one of these iPhones,
Колишній співробітник ЦРУ Роберт Бер зазначає, що айфони збирають здебільшого в Китаї.
Former CIA operative Bob Baer points out iPhones are primarily assembled in China.
I mean, if the Chinese government were involved, they could rig any of these phones.
Якби влада Китаю була замішана в цьому, то вона могла б підробити будь-який із цих телефонів. За словами Бера, поки що немає доказів того, що звичайні телефони використовують як
Baer says there's no evidence any phones are being weaponized.
Any phone with a chip is insecure.
зброю. Будь-який телефон з чипом небезпечний, але ви можете підірвати його, якщо вкладете всередину вибухівку.
You can blow somebody up if you can put in a detonator, an explosive.
Голова Єврокомісії засудила прокитайську політику Угорщини. Вона заявила, що її тісні зв'язки з Китаєм та Росією ставлять під загрозу європейську безпеку. Угорщина головує у ЄС до кінця цього року.
How can it be that the Hungarian government invites Russian nationals into our union without additional security checks?
Як таке можливо, що угорський уряд запрошує російських громадян до нашого союзу без додаткових перевірок безпеки?
This makes the new Hungarian visa scheme a security risk not only for Hungary, but for all member states.
Ця нова угорська візова політика створює ризики безпеки не лише для Угорщини, а й для всіх країн-членів.
And how can it be that the Hungarian government would allow Chinese police to operate within its territory?
І як таке можливо, щоб угорський уряд дозволив китайській поліції діяти на своїй території? Не захист суверенітету Європи, а чорний вхід для іноземного втручання.
This is not defending Europe's sovereignty. This is a backdoor for foreign interference.
Фон дер Ляєн зробила заяву після того, як Угорщина послабила візові обмеження для росіян та білорусів.
Von der Leyen said this amendment came after Hungary eased visa restrictions for Russians and Belarusians.
Вона також згадала про китайсько-угорську угоду, яка дозволяє китайській поліції патрулювати територію Угорщини разом зі своїми угорськими колегами.
She also mentioned the agreement that allows Chinese police officers to patrol in Hungary together with their Hungarian counterparts.
3 місяці тому Орбан здійснив поїздку до Москви та Пекіна, не погодивши її з партнерами по ЄС.
3 months ago, Orban traveled on to Moscow and Beijing without coordinating with its EU partners. The trip sparked controversy within the bloc.
Його візити спричинили суперечки у блоці. Прем'єр-міністр Угорщини назвав висловлювання фон дер Ляєн несподіваним, заявивши, що він закликав до припинення вогню між Росією та Україною. Пекін посилює стеження за своїми громадянами. Згідно з новою директивою, тепер електровелосипеди необхідно оснащувати навігаційною системою Beidou, китайською версією GPS. Це викликає занепокоєння, що влада розширює своє стеження за громадянами.
Chinese officials claim it's for consumer convenience, but then a Chinese software engineer who wishes to remain anonymous tells NTD that there's more to the story to closely monitor the public.
Китайські чиновники стверджують, що це потрібно для зручності користувачів. Але один інженер-програміст, який захотів зберегти анонімність, так не вважає. Він стурбований тим, що Компартія слідкує за населенням.
它是非常容易监控到。
За велосипедистами дуже легко спостерігати, відстежувати, куди вони їздять щодня, за якими маршрутами, як довго вони перебувають у певних районах.
It's quite easy to keep tabs on e-bikers, to track where they go every day, the routes they take, and how long they hang out in certain areas, all of which raise serious privacy concerns.
Усе це викликає серйозні побоювання щодо конфіденційності.
对是。
There are over 350 million e-bikes on the road in China and could prove a vast data source for the Chinese regime.
У Китаї налічується понад 350 мільйонів електровелосипедистів. Вони можуть стати великим джерелом даних для китайської влади. Китайську супутникову навігаційну систему Beidou розробили насамперед для військових цілей.
China's Beidou satellite navigation system was primarily developed for military use and designed to compete with the United States GPS system.
Вона є конкурентом американської GPS. За повідомленнями, найважливіше застосування Beidou – це підтримання влади та соціальної стабільності шляхом стеження за громадянами у регіоні Сіньцзян.
Reportedly, Beidou's most important use in the Xinjiang region is to uphold Beijing's rule and social stability by surveilling citizens.